Так, піжамки, е, ну, типу літні будуть більшість, там буквально трошечки будуть таких е, на довгий рукавчик. Значить, такі, е, така піжамка у нас на шість-сім рочків. Е, В основному це все буде кіабі, така на шість. Я не знаю, в принципі, його можна навіть як літній костюмчик, тому що ну, вони ну, дійсно такі прикольні, звичайні шортики і така футболочка. Е, Далі на десять рочків, така шість. Ну, тут будуть не тільки піжами, тут можуть бути просто комплектами ще. На чотири, на чотири, на десять. Один такий лот маємо на п'ять рочків комплекти. Більше немає, тож... е, Так, далі така піжамка тринадцять чотирнадцять буде. Такий комплект на вісім років з шортиками. Такий у нас буде на чотири роки. Такий комплект на вісім років з шортиками. Далі на вісім років. Шортики такі подовжені і а, маєчка. Далі в рубчик такі піжамки десять. Ще одна така а, буде тоненька. В принципі, можна і літом. Від комарів дуже класно буде. Далі на вісім років така піжамка в рубчик. п'ять років. чотири, дванадцять, вісім, такі шість, такі п'ять комплект, шортики, така прикорочена, укорочена трошечки, наче як футболочка. Далі такий п'ять, такий один лотик на шість років, боже, лотик, це вже кінець робочого дня, чотири, такий класний комплект. Далі така на чотири буде. Такий класний на вісім років, така на шість. Такий комплектик на дев'яносто вісім, футболочка з штанятами, десять років, така дванадцять років, чотири роки, п'ять років. Так. Далі такі будуть на чотири роки, тонесенька піжамка. І така одна тепла піжамка на десять років, баєчка, буквально одна, теплюсенька.